Чому у Ватикані можна побачити перевернуте розп'яття? Що це? Символ сатанізму, символ зла, безбожності, якесь богохульство. Чому у Ватикані можна побачити перевернуте розп'яття? І я знайшов цікаву інформацію, і я вам її зачитаю. Послухайте, будь ласка. Насправді, воно пов'язане зі святим Петром. Це не символ сатанізму, це не символ якоїсь безбожності. За християнським переказом, коли святого Петра страчували, він попросив розіп'яти його догори ногами, бо вважав себе недостойним померти так само, як Ісус Христос. Тому перевернуте розп'яття символізує смирення і жертовність святого Петра, а не щось негативне.